Населення по кожному регіону окрема ціна. В даному випадку це знову ж таки є неправдиві дані, оскільки ціни на споживання газу встановлює НКРЕКП, і ці ціни для населення по всій країні однакові, в залежності від категорії споживання.
Та ну так не повезло.
О, ну що ми хочемо НКРЕКП тут побачити, да?
Всі документи, які були витребувані ухвалами судів, нами були до матеріалів справи надані. Неможливість його ознайомлення з ліцензією також важко пояснити, оскільки дана ліцензія міститься на нашому сайті. Копію ми зараз надаємо до матеріалів справи і оригінал суду для огляду.
Там є. Давай.
Якщо можна, обговорювалось в минулому засіданні, що сьогодні надасте до огляду оригінал статуту і ліцензію добровільно також зобов'язались надати копію, обговорювалась яка.
Так, ми... Так.
Якщо можна, так, щоб не забути,
Є тільки у нас прохання.
А?
повернути, не повертатись до цього питання.
Тоже нема. Там є.
Я їх порівняю, а потім вже після засідання буде надана можливість ознайомитися, якщо потрібно, фотокопії зробимо, щоб не затягувати.
У мене нема з собою ухвали.
Копія статуту наявна матеріалу справи, у вас оригінал для огляду, але прохання, щоб, ну, оскільки статут може в екземплярі,
А
Що,
щоб у них є
там де частково заборонено заборона.
рвать и кушать не буду.
оригінал ліцензії.
Також оригінал. Копия есть, да?
Копія для нього.
Копия для суда, да?
А там частково заборонено, по-моєму.
І також представником позивача було зазначено велика кількість пунктів, які стосуються робіт на підземних газопроводах.
Ну, добре, так, слушаю.
Жодних робіт на підземних газопроводах нами не проводилось.
Так, оригінал ліцензії надано, судом перевірено з копією надано, копія долучається до матеріалів справи та буде досліджуватись вже при дослідженні доказів.
То труби не міняли ніколи. Привласнили, нічого не робили. Суду
Також
Там є, ваша честь, дозволите, я поясню.
Це взагалі все цікаво.
так, ви можете обмінюватися.
Стосовно тарифів, я про це і сказав, що НКРЕ встановлює тарифи, але ці тарифи трактуються так, як заманеться Дніпрогазу. Я ось про що сказав. Я не сказав, що ви встановлюєте тарифи. Я сказав, що саме тарифи встановлює на розподіл газу природного, встановлює НКРЕКП. Але ви їх трактуєте. У нас десятки позовів зараз у всіх судах про те, як ви користуєтесь чи на свій власний розсуд визначаєте застосування цих тарифів. Я ось про що сказав. Далі. Я не став читати, там є використання не тільки підземних трубопроводів. Скажіть, будь ласка, а підземні трубопроводи, оцей, що виходить біля будинку з землі, та частина під землею, ви їх?
Ще не починалися роботи виконувати. Теж так,
Роботи ж на тій частині якісь проводились, скажіть?
Я взагалі ви їх обслуговуєте?
Ну, так.
Ви їх обслуговуєте. Тому я
Роботи на тій частині проводились? Ні.
правив, а ми ж не знаємо, що ви там проводите. І що ви провели.
Це по суті вообще вопрос.
Все.
І це по суті, звісно, по суті вопроса.
Це так.
Так, питання задали, у вас є питання до
Звісно, по суті вопросу. І ще одне питання у мене буде до питання, ваша честь.
Немає. Так, тепер вам надається можливість, ви бажали під час свого виступу задати питання, будь ласка.
А ухвалу я знайду. Так, а де я записав? Ага. Скажіть, будь ласка, стосовно проєкту мене питання цікавить у вас там. У вас проєкт як нове будівництво чи реконструкція?
Це новий проект.
Абсолютно новий проєкт. Ну, я бачу, що там як нове будівництво йде. Тобто, а, добре.
Новий проект.
Добре, ваша честь. Я тоді при огляді даного проєкту, да, до проєкту, я просто для себе вияснив, чи це нове дійсно, новий проєкт, чи це
Ну, коли ми дійдемо до проекту, я пам'ятаю, що ви спеціаліст, тоді коли
Це новий
реконструкція, так.
ми до цього.
проект, але це реконструкція існуючої системи газопостачання. Ви неправильно.
Ваша честь, будівництво визначається. Ви ж читаєте НКРЕКП, що таке будівництво? Новий проєкт.
Якщо коли ми дійдемо до цього проекту, ви знову ж таки не позбавлені можливості про спеціаліста на якусь конкретну дію заявити.
Да. Новий, ні, я зараз новий проєкт або реконструкція, або капітальний ремонт. Не може бути новий проєкт з реконструкцією.
Це спеціаліста, що можемо долучити.
Ну да.
У вас
Надо специалиста.
вопрос был поставлен. Этот проект разработан как новый, правильно, но там указано, что это конкретно выполнение работ на реконструкцию систем
Якщо можна, до проекту ми повернемось.
Добре, я буду давати.
газоснабжения. Ну, понимаете.
Повернемось. У нас ж на сьогодні
А можна
А можна вимкнути світло?
процес конкретно.
На вулиці світло.
Щас.
Світло вимкнути. Бо на вулиці і так світло, а ми втрачаємо електроенергію.
Я ж не заперечую, я тут, секретар тут, хтось в коридорі, он
Ні, ну я бачу, що всім і так видно.
Світло.
є вільний
З приводу ухвали я
Видно, йому видно.
слухач, якщо
знайду.
Витя,
зможе, то можете
Мене просто немає.
Витя, выключи, пожалуйста, свет там десь в коридоре.
виключити. Якщо представник позивача заважає, або можливо виключити в
Да, ну а навіщо воно? А навіщо воно горить?
Экономия электроэнергии.
даний час
С первого числа дорожает.
десь у коридорі. Крім того, свідки, так, з'явилися зі сторони позивача сьогодні.
Все нормально, да?
Да, Максимовна.
Да.
В минулому судовому засіданні встановлювався порядок, що ми допитаємо свідків, після чого вивчимо, перейдемо до вивчення письмових матеріалів, які надані сторонами, після чого вже перейдемо до огляду дисків з відеозаписами, які надавали також сторони.
Мені так жарко стало.
Сьогодні з'явились, так, свідки зі сторони позивача?
Да.
Да.
Кого, оскільки це з вашої сторони свідки, кого з них бажаєте допитати першого?
Давайте первого Кофана.